Кому насправді потрібен Оземпік, а кому він може зробити велике горе? Пояснюю просто в цьому відео. Я не проти Оземпіку, я не проти медицини, я за свідомий вибір. З Оземпіком дійсно можна схуднути, тому що він штучно зменшує відчуття голоду, а також уповільнює процес випорожнення шлунку. Але все ж таки Оземпік – це лікарський препарат, який потрібно вживати тільки за призначенням лікаря, коли питання ожиріння стоїть так суттєво, що це вже питання життя або смерті, а не просто для того, щоб підрихтувати своє тіло. Для людей без діабету схуднення на Оземпіку – це втручання в гормональну систему. Проблема в тому, що після відміни Оземпіку ви точно наберете вагу назад, навіть в 2 рази більше. При схудненні з Оземпіком ви втрачаєте м'язову тканину, ви заповільнюєте свій метаболізм і після відміни апетит повертається в подвійному розмірі. Ви будете хотіти з'їсти пів Китаю. Із побічних ефектів схуднення на Оземпіку – це нудота, блювання, запори, порушення роботи шлунково-кишкового тракту, у деяких навіть погіршення зору, виснаження наднирників. І я це бачу у людей, які приходять до мене на консультацію після схуднення і знову набору ваги на Оземпіку. В той час, як кето-харчування та LCHF-харчування дають можливість схуднути, не відчувати голоду і утримувати результат природньо, без уколів, без різної хімії. Якщо ви можете схуднути, помінявши свій раціон, помінявши свої харчові звички, то нащо вам якісь уколи? Якщо ви хочете швидко схуднути, навчитися їсти так, щоб потім вагу не набрати, я вас запрошую на консультацію, або ви можете підписатися на мою сторінку, де все про кето.